О, знайомий фартух.
Ти в ньому будеш просто сексі-пексі.
Да.
Ти без нього сексі-пексі, тільки треба мікрофон буде перевісити. Яке в тебе прізвище?
Ну, прізвище швидкий.
Тепер у нас є огірки.
Так.
І треба, знаєш, що зробити?
Ні. <laughs>
Рецепт швидких огірків.
Ха, та це легко.
Ну просто дивися. Е- ну так розкажи, просто дивися.
Сьогодні робимо, а завтра їмо.
Ну от просто я, я насправді, якщо чесно, не буду тебе обманювати. Я коли роблю, я зазвичай думаю, знаєш, що є якась ферментація, там, типу, я думаю, кількість солі на об'єм. У мене постійно, от реально є проблема, це я прям не прикалуюсь.
Угу.
Є проблема, що я, я до цього підходжу так, знаєш, професійно, що прям я не можу просто стати і отак зробити і все.
Да.
Якщо я не розумію, от я не можу це зробити. Мені легше зробити якусь там, не знаю, щось таке трошечки, щоб воно мало, ну, щось забродить, заферментувати, але співвідношення, температура. Ну, от,
Віктор, ну, та тут, тут просто, що тут ще тут думати? Тут береш гірки, вкинув водичку, от хай вони полежать, помили, все, готове, дивіться. Все, перемив. Для бистроти можна побрізати жопки.
щоб ще швидше?
Да, ще будуть скоріше.
Ну, давай. Ти, ти мені кажи, я буду.
Да. Тоді беремо банку, кидаємо листя смородини.
Да. А це на, нафіга ніхто не розуміє, да? Це якось традиційно.
Ну, це для пікантності, для, ви, як ви кажете, ферментації. От воно натягне трошки того, трошки того і буде.
Там просто, мабуть, є дріжджі дикі. Зараз я, я буду пояснювати. Мабуть, там є якісь дикі дріжджі на цьому.
Ну, це по-вашому там є дике дріжджі, а по-моєму, там є аромат смородини.
Да, ну а так а що тебе не використовують ніде там в помідорах?
Що, в помідорах теж, як маринують, використовують.
Що далі?
Добавляємо горошок, душистий перець горошком. Потрошку раз, кинули. Раз, кинули. Часничку, Вікторович, ну, ножом його.
Що робити? В чому секрет, щоб він прям був. Щоб от скільки днів йому треба буде стояти?
Сьогодні зробимо, завтра будемо їсти.
Серйозно?
Да.
Ну дивися, я. Ну я типа це все ж не перш, ну я сто разів це бачив. Ну я коли роблю, ти би бачив, як я це роблю, боже. Я даже оце позавчора робив, в мене вічно ти додам щось зайве. Дуже радий, що, що ти з'явився, бо ти мені можеш показати цю простоту, знаєш, всього.
Ну, от опять туди раз гілочку укропу.
А без нього воно буде чи.
Ну, воно буде таке, ну не таке.
Ні, ну буде, типа, да?
Буде, ну не, ну не буде бань такого.
Понятно. Не відхиляємося від класичного рецепту.
Да.
Типа, якщо не в банці, то можна ж і не в банку.
Можна в каструльку, да все що угодно.
Типа, куди хочеш, просто можна не.
Ну, таку миску можна так само заквасити.
Так давай, може, ми не будемо, вибач, що я ти морочу голову. Ну, бо я не хочу оце банку. У кого... Де ти купиш ту банку взагалі? Давай сюди.
Ні, так що, каструлю, що хочеш.
Та давай сюди. Ну, кастрюлі у мене нема кастрюлі. Де я тобі ту банку візьму вдома? Понятно, що в тебе вона є. У мене нема банки вдома.
Дай вона мене точно таке, як і у вас.
Тож нема банки, так?
Та, ні, ну там в Бишеві є, а тут в Києві не знаю. Тут.
Так отож я тобі про це кажу. Давай просто тоді просто будемо. Бо банка це ж значить ти будеш на віка консервувати.
І сюди скоріше доставати. Банки попробуй потім його достань оттуда.
Я просто кажу, що треба худати, щоб на фітнес піти, щоб рука похудала.
Конечно. Щоб улізти туди.
Щоб рука похудашила, щоб пальці загнути.
Ну да.
Я все виконав.
Все, тут ми все зробили. Півтора кіла. Беремо, е, ну, тут або важить, або чарка сто, сто грамова.
Е, чарка.
Да, каструльку.
Е, о, а така ні?
Раз.
Чи це ти розумієш?
Ну, це п'ятдесят грам.
Ну так зразу, да.
А сіль?
Все, все, даю, даю, не кричи.
Давай. Ні, я не кричу.
Каже, скільки тут п'ятдесят грам зразу на глаз. От, Валера, видно, що з досвіду. І скільки треба? Оце?
Ну, там півтори на кіло сто грам солі. Чих, ще чуть. Оп. Водою кипяченою. Раз.
Угу. А ті, що ти попки викидаєш просто?
Ну, а куди їх?
У нам, нам кажуть, що це має бути no waste. Нічого не викидається.
Віктор ж на плиту. Включайте, ви тут знаєте.
Давай.
Ви хазяїн тут на кухні.
У мене тут є кое-що пошвидше. Там буде довго, тут у мене супермашина.
О, давайте. Чик.
До речі, сіль ми використовуємо Дрогобицьку. І можете зайти на стошоп і купити на стошоп.
Все, зробили такий. Ну, от попробуйте, яке воно.
Солене.
Солю. Ну, так огірки ж вони ж не сольоні, що ж ми їх зробимо? Вони потягнуть і стануть такі
Без оцту.
без оцету.
Тоді з оцтом це буде вже маринування.
То вже буде маринування, то вже буде якась фермент.
А це типа кваш. Чи це що це?
Ну, це бистрого приготування, щоб такі були, в народі кажуть, протяти.
Як?
Протяти. От гірочки повинні бути протяти такі, знаєте, от чуть-чуть такі примочені, приквашені такі.
Це як я зранку. Трохи приквашений.
Оставить, кришечкою прикрить, завтра рано в холодильник засунуть і ви що, картопелька молода, квашений гірочок, протятий. Ви сьогодні вечором зробили, завтра поприходили, вже гірочки є.
Що?
Все, і заливаємо їх.
Компанія. Відчуваю себе, наче ніколи в житті не готував.
Угу. Все.
Аматор.
Ну тут трохи не норм, а тут повітря.
А як вам? Це погано, так?
Да.
Да? Е, поняв, поняв. М?
Пойдет.
Норм?
Норм.
Що ти хочеш, важке щось?
І якийсь гніту. Вон води наберемо, давайте.
А, оце помідори я дивись.
Ставте їх зверху.
Отак.
Да.
І що потім? Типу, вони так стоять, потім в холодильник.
Ну от ми сьогодні вечором зробили, завтра, ну, чуть остинуть, щоб вже ж холодильник гаряче не ставить.
А, ну.
Охолонуть. І все, і можна ставити в холодильник. Воно так само і холодною водою можна залити.
Добре.
Так само, ну тільки буде чуть довше.
Ну що, почекаємо, розберемося.
Ого!
Ну. От і запах, бачите, таким пахнуть.
Ну реально як в дитинстві, це такий прикол.
Да.
І ти, ти просто не знаєш, коли я роблю.
Да-да-да-да.
Ну це ж ти просто. А я вічно щось не-не-не, щось додам свого, і воно не те. Воно ж це прям, от я думав, що завжди, що випічка, це треба, по- щоб от по правилам. Ні, і не тільки випічка, це якийсь автентичний рецепт, який ти знаєш. І от я реально на тебе інколи дивлюсь, думаю, откуда в тебе це?
Просто я його пробував, і я знаю, що воно так должно піти.
А можна руками? Та можна.
Звісно, з усієї ви зловіть, і я зловлю, дивіться. Укропчик. М. Бачите, він такий. М?
М?
М-м-м. Смакота.
Скоро буде YouTube канал на Євгена Клопотенка, Валерія Швидкого. Треба, мабуть, створювати його якийсь паралельний канал, де Валера, Валера буде готувати, бо це, це кладезь, це така класика, база.
Ну, смачний же.
От я точно можу взяти це і покращити, а зробити так, ну от мені от не знаєш, коли не стоять руки.
Ну, що не стоять? Ну ви ж, ну.
Ну я, я, я тобі...
Ну ви щось будете хімічити, будете важити, будете.
Да, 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 да. Я буду, що там, додам перцю, додам ще щось, воно там щось помішає, нічого не вийде. Такий, та...
Ну, от вони сутки постояли, а це такий протятий гірочок такий, знаєте, красота.
М.
А ще якби з холодильника довше, да він холодніший.
А.
До такої мокрої, щоб піт так потік. Раз поїв. І красота.
Пишіть коментарі, що з ним, мені, що мені з ним робити, я не знаю.
Да. Всім подякував.
Оу, вау! Ммм, це смачно! Ммм, просто ням.